Всім величезний привіт! Кінець літа, сезон свіжих овочів. Вони зараз максимально солодкі, смачні, соковиті. Тому готуємо салат-закуску з помідорів. Ось так смачно і цікаво. Приєднуйтесь, поїхали! Для нашого салата закуски нам потрібен болгарський перчик, часничок, помідори, гострий перчик, кріп, зелена цибуля, паприка, сіль, цукор, чорний мелений перчик та оливкова олія для заправки. З самого початку беремо звичайний стакан від блендера з ножем, беремо болгарський перець і нарізаю його невеличкими шматочками. Перекладаю в наш стакан. Болгарський перець – це буде основа заправки для нашого салата закуски. Дуже нестандартно і цікаво, як на мене. В болгарський перець додаю три зубочки чесничку і половинку гострого перчика чилі. Перець чилі додаєте за бажанням. Закриваю стакан. Подивіться, ось така однорідна перечно-часникова маса у нас вийшла. Ну, майже однорідна, максимально подрібнена. Додаю сюди дві чайних ложки цукру, пів столової ложки солі, чорний мелений перчик. В самому кінці додаю дві столових ложки оливкової олії. Гарно перемішую. Заправка настоюється, а я нарізаю помідори. В мене зараз помідори чері, просто розрізаю їх навпіл. Все це дуже швидко робиться. Помідорчиками справились. Тепер беремо зелену цибулю, нарізаю її. Укропчик ріжемо. Перекладаю його в наш салат. Всі інгредієнти нарізані. Тепер беремо наш смачнючий соус-заправку. Заливаю соусом наш салатик. Ретельно перемішую. Ось така краса в нас вийшла. Зараз будемо куштувати.
Дуже смачно, дуже соковито, дуже по-літньому. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. Ставте свої вподобайки. До зустрічі!